Будь ласка, можете озвучити позицію свого довірителя.
Дякую, честь. Щодо пояснень мого клієнта, адміністративного правопорушення він не вчиняв, за кермом транспортного засобу він не перебував. У зазначений день він дійсно знаходився на узбіччі біля лісу, де транспортний засіб він прогрівався. Його брат був за кермом, транспортний засіб був пошкоджено, заднє ліве колесо спустило, і брат поїхав за іншим колесом, щоб відремонтувати транспортний засіб. У цей період часу було холодно, мінусова температура, був увімкнений двигун, щоб якось прогрітися. Під'їхали працівники поліції, він перебував за кермом, але транспортний засіб нікуди не їхав, він і не мав змоги кудись поїхати, тому що було пошкоджено колесо. І він чекав, щоб замінити це колесо. Після того працівники поліції вирішили скласти на нього адміністративний протокол. Він пояснював, що за кермом він не перебував. Зателефонував своєму брату, сказав, що зараз він приїде і замінить колесо. Дійсно, через десь двадцять-тридцять хвилин приїхав його брат, але вже працівники поліції склали адміністративний матеріал. Суті порушення вони не роз'яснювали, права вони не роз'яснювали, спеціальних технічних засобів, щоб приладів провести огляд на стан алкогольного сп'яніння у працівників поліції не було. Направлення до медичного закладу вони не вручали, що можна пройти огляд. І мій клієнт казав, що він не керував транспортним засобом та водієм він не був. Працівники поліції, це зараз на відеозаписі буде видно, показали, де підписати, пояснень жодних вони в нього не відбирали, поставили, показали, де поставити підпис. Мій клієнт під диктовку ці підписи поставив. Це щодо свідчень мого клієнта. Щодо нормативно-правових актів, які регулюють статтю сто тридцяту Кодексу України про адміністративне правопорушення, системний аналіз каже, що визначальним є наявність декількох факторів у їх сукупності, а саме керування транспортним засобом, тобто фактичне виконання особою функції водія. Зараз ми побачимо на відео, він функцію водія не здійснював, він сидів в транспортному засобі, який вже нікуди не рухався, тому що колесо було пошкоджено. А друге – це перебування у стані сп'яніння або відмова від огляду на стан сп'яніння. Підстави для складання протоколу про адміністративне правопорушення у поліцейського виникають після встановлення факту керування особою транспортним засобом, виявлення у неї ознак алкогольного сп'яніння, висунення поліцейським пропозиції про проходження огляду на стан сп'яніння та відмови особи від проходження такого огляду, яка повинна бути висловлена у формі, яка не передбачає двозначного трактування цієї відмови чи викликати сумніви у її дійсності. Зараз передивимося відео, там такого в нас немає. Щодо підстав для закриття зазначеної справи. По-перше, у матеріалах відсутні належні та допустимі докази, які свідчили, свідчили про те, що мій клієнт саме у цей час, у нас зазначено п'ятнадцять десять. О п'ятнадцять десять відеофіксація не здійснювалася. Відеофіксація почала здійснювати з п'ятнадцята година двадцять хвилин, що означає, що цей технічний засіб, у подальшому зазначу, що це несправний технічний засіб, було пошкоджено. У цей час мій клієнт не керував транспортним засобом, він просто перебував в салоні авто і грівся. Відеофіксацію не встановлено, що він рухався і щось порушував правила дорожнього руху. Далі. Твердження працівників поліції про те, що начебто в цей день керував транспортним засобом, є просто припущення. Жодного доказу до матеріалів справи не долучено. Далі. Безпідставність зупинки. У нас є стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де у нас визначений перелік підстав законності зупинки транспортного засобу. У зазначеному випадку такого не було. Авто нікуди, ще раз наголошуємо, не рухалось. По-друге, відсутність ознак алкогольного сп'яніння у мого клієнта. Те, що прописали працівники поліції, це необхідно було провести перевірку і встановити, що наявні такі ознаки. Такого немає, і акту огляду на стан сп'яніння також працівниками поліції не оформлювався. По-третє, направлення на огляд водія транспортного засобу не є належним та допустимим доказом. Відповідно до того, що зазначено направлення не підписувалося, не, не зачитувалося працівниками поліції. Якщо будемо передивлятися відеозапис, п'ятнадцяту годину сорок хвилин це направлення не виписувалося, що вказує, що матеріали були сфальсифіковані. Відповідно до направлення необхідно було прибути в О П Л село Орлівка. Ну, невідомо, що це за медичний заклад мого, моїм, моєму клієнту. І працівники поліції взагалі не роз'яснювали, не пояснювали процедуру складання зазначеного адміністративного протоколу. І ще раз наголошую, підпису мого клієнта у цьому направленні немає. Далі, в протоколі про адмінправопорушення не відображено назви та ідентифікаційного номеру спеціального технічного засобу, за допомогою якого було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Тобто у нас у працівників поліції взагалі не було з собою жодного там алкотестеру, якогось технічного засобу для проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння. За процедурою працівник поліції повинен спочатку запропонувати водію пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, Конкретним технічним засобом. Якщо е, водій не погодиться з результатами за проходженням такого огляду, тоді вже виписується направлення і, відповідно, водій з направленням і з працівниками поліції їде у медичний заклад і проходить огляд, якщо він не погоджується. Але ще раз наголошуємо, що жодних технічних засобів у працівників поліції не було. Далі. Наданий суду відеозапис не є допустимим доказом. Зараз будемо ми досліджувати матеріали. Ваша честь, прошу звернути увагу на протокол про адміністративне правопорушення. Там у нас не зазначено, на які саме бодікамери здійснювався відеозапис. У нас не встановлено, чим саме користувалися працівники поліції. Відповідно до протоколу про адмінправопорушення, працівники поліції користувалися сі ді-диском, там написано сі ді ер ве. Коли відкриється відеозапис, правий ніжний кут, там одні нулі. Це серійний номер цього відеореєстратора. Тобто він, скоріше за все, був пошкоджений. Також наголошуємо, що працівники поліції повинні включати відеореєстратор з моменту зупинки транспортного засобу до завершення спілкування з водієм, до завершення процедури складення адміністративних матеріалів. Але у нас, на жаль, відеозапис розпочинається після десяти хвилин, начебто зупинки транспортного засобу, хоча транспортний засіб нікуди не рухався. Відеофайли у нас нарізки два відеофайли. Це не безперервний відеозапис. І ми зазначаємо те, що мій клієнт не відмовлявся від проходження огляду, йому взагалі було незрозуміло, як не водій може проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. Далі зазначено позицію Верховного суду, чому саме цей відеозапис не може вважатися належним допустимим доказом, та переглянемо процедуру складення та наявні порушення з боку працівників поліції. Тому відеозйомка надана до суду не безперервна, між наданими відеофайлами згідно показника часу наявні часові розриви. На жодному з наданих відеозаписів не зафіксовано вчинення порушень правил дорожнього руху або керування транспортним засобом, яке б могло бути підставою для зупинки авто. Відмова від проходження відповідного огляду на стан алкогольного сп'яніння в порушення пункту шостої інструкції проводилась за відсутності свідків. Також порушення відповідно до статті двісті шістдесят восьмої працівники поліції повинні були і зобов'язані роз'яснити підставу зупинки, права особи, права не свідчити про, проти себе, право на захисника, право надавати пояснення, що ну, відображено у статті двісті шістдесят восьмої КУпАП та статті шістдесят третій Конституції України. Але жодного з цього, з цих прав працівником поліції не було роз'яснено. Все, що зробив працівник поліції, це Він разом з своїм напарником склали адміністративний матеріал, а після того сказали тут, тут, тут поставити підпис. Ну, мій клієнт якби не знав, що ну, не можна було цього робити, і поставив підпис, після чого був незаконно притягнутий до адміністративної відповідальності. Тому ми просимо суд закрити провадження у справі за зазначеним протоколом. Дякую, ваша честь.